Афганистан, ты еще двадцатилетний пацан. Афганистан, Афганистан, Афганистан.
Ще одним заходом, який відбувся у Бердичеві з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди двадцять п'ятої річниці виведення радянських військ з Афганістану, став вечір пам'яті «Афганістан. Біль безсмертя». Пройшов він у міському палаці культури за участю освітянських і творчих колективів міста.
Не умирать, приказ из неба, надо встать. Мне надо встать за тех юнцов, несостоявшихся отцов, за тех, кто шел в последний бой, за не вернувшихся домой, за неродившихся детей, за слезы наших матерей.
В ході вечора присутнім розповіли історії життя бердичівлян та уродженців району, які не повернулися з Афгану. Тих, хто загинув, щоб інші могли мирно спати. Тих, хто назавжди залишився молодим, маючи за плечима коротку, але славетну біографію. Це старший лейтенант Грошиков, прапорщик Літкович, капітан Шоколов, майор Власов, молодший сержант Чумак, рядовий Патей, лейтенант Патраков, капітан Басов та інші, чиї імена не підлягають забуттю.
Старший лейтенант Малишев Олександр Іванович.
Прослужив півтора року. І день, лише один день не дожив до зустрічі своєї заміни.
Тато загинув у червні, а в жовтні народилась я. Мене назвали в честь батька Олександрою, якого пам'ятаю лише з фотографій.
Рядовий Головченко Валерій Вікторович. У цього юнака така маленька біографія і така велика важка доля. Закінчив вісім класів у селищі Гришківці, опанував професію сантехніка, грав у духовому оркестрі, був призваний на службу в армію. На батьківщину не повернувся. Це горе увірвалося в родину Головченків, як грім серед ясного неба. Головченко Валерій Вікторович входить до списків зниклих безвісти радянських військовослужбовців у Афганістані.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих в Афганістані земляків. Когось із них смерть прийняла в обійми вже в перші місяці перебування на чужій землі, а багатьох наздогнала вже на шляху додому. Та поряд з бердичівлянами нині живуть і чимало учасників бойових дій в Республіці Афганістан. І щороку на урочистостях у Палаці культури городяни мають змогу почути про подвиги одного з них. Цього разу розповідали про корінного бердичівлянина Володимира Хіцова, який в Афганістані, будучи водієм КАМАЗа з напівпричепом, перевозив вантажі, переважно паливо.
Доставляли вантажі у місця дислокації авіаційних частин наших військ.
Рейси могли займати від трьох до вісімнадцяти днів. Колона являла собою групу в складі шістдесят-сімдесят машин, куди входили заправники, тягачі, водовози та дві-три зенітки установки. Після виходу з Кабула, як правило, колона йшла в супроводі роти солдат на Б Т Р та в супроводі вертольотів, які забезпечували прикриття з повітря. Частими були випадки обстрілів, накрапляння, натрапляння колон на засідки, мінування доріг тощо. Кожен день ставав справжнім випробуванням за мужність, неймовірним щастям для всіх нас були випадки, коли колона проходила маршрут без пригод.
Після служби Володимир Хіцов, маючи медаль від вдячного афганського народу та інші нагороди, повернувся до Бердичева, де продовжив працювати на прогресі. У попередні роки з героями-афганцями бердичівлян знайомив інший учасник бойових дій в Афганістані Валерій В'юшков, який минулого грудня загинув в автокатастрофі. І про його життєву біографію присутні теж почули від Миколи Левченка.
Кожен, хто його знає, пам'ятає, що Валерій був, як кажуть, займав завжди активну життєву позицію. От. За його ініціативу був перед нашим домом посаджений сад, який зараз уже великий, в тому числі і, считай, половина дерев була посаджена його руками. Також почали робитися е, столики, лавочки для відпочинку. Це все по ініціативі Юшкова Валерія Петровича.
Один з життєвих принципів бердичівлян, наголосив у своєму виступі перший заступник міського голови, поважати і шанувати людей, на чию долю випали важкі випробування і які з цими випробуваннями гідно впорались.
Це ви, шановні воїни-інтернаціоналісти, хто в найкращі роки юності і молодості пройшов важкими військовими дорогами, хто не один раз дивився смерті в очі, хто втрачав своїх побратимів. Це ви, шановні матері, шановні дружини, хто чекав своїх чоловіків, своїх синів, хто день і ніч за них молився. Ви молили не всіх. Життя поставило перед вами жорстоке випробування, але ви не стали жорстокими. Це лише загострило ваші найкращі людські почуття. Ви знаєте ціну миру, ціну дружби, ціну взаємопідтримки.
І повернувшись, ви об'єдналися у спілку.
Своє щире спасибі, як жінка і як мати, передала афганцям народний депутат України Анжеліка Лабунська. Маючи трьох синів, вона співчуває горю матерів, чиї діти поклали життя у чужій війні.
Я думаю, что дети, которые выросли без отцов и помнят их только по фотографиям, они сегодня есть настоящие дети своих отцов. К сожалению, только вот по таким датам мы вспоминаем подвиги молодых мальчишек, молодых мужчин, которые не вернулись с чужой войны, которые выполняли свой долг и не задавали никаких вопросов. Вы всегда будете примером мужественности. И для вас, воинов-интернационалистов, особенно афганцев, слова «долг», «родина», «честь», «совесть», они как были не пустыми словами, так они сегодня остались.
Той, продовжила народний депутат, хто пройшов війну і пам'ятає біль втрат, відчуває, що нині і Україна опинилась на порозі трагічних подій, тому не залишається байдужим.
Сегодня молча, без политики, первые, кто сегодня защищает наших детей и студентов на Майдане и женщин, которые там есть, это воины-афганцы. Они просто выполняют свой долг. Они не ходят на радиоэфиры, они не выходят на сцену, они просто стараются сделать все для того, чтобы, не дай Боже, в нашей мирной стране не произошли какие-то непоправимые последствия. И я думаю, что государство незаслуженно забыло своих героев, но я уверена в том, что в нашей стране в ближайшее время что-то поменяется. И я думаю, что государство теперь имеет огромный долг перед вами, перед людьми, которые вернулись с чужих войн и сегодня незаслуженно забыты.
Очень тяжело сегодняшний день нам с вами. Каждый год камень в душе, боль в сердце. Несмотря на это, мы живем, воспитываем. Многие из нас вырастили внуков, внучков. Не хочется много говорить. Хочу просто поблагодарить всех жителей города Бердичева, наших друзей, людей, которые сегодня приложили огромного труда для того, чтобы сегодняшний день состоялся, чтобы мы с вами общались, собрались в этом прекрасном зале.
Людям, які допомагають бердичівським афганцям, Вагіф Мамедов вручив подяки міської та обласної афганських організацій. Серед них нардеп Анжеліка Лабунська, міський голова Василь Мазур, директор Палацу культури Олена Петрівська тощо. Завершився вечір пам'яті артистсько-глядацьким виконанням пісні «Віват Шураві».
Виват!
Кандагар и Герат, Виват, Файзабад и Газни, Виват, Хайратон и Шинданд, Виват! Всем вам, дорогие мои шурави!